Три, два, один. Воу! Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі БМП, і це новий випуск шоу ПМБ. Просто митець Бунька. Ось такі у нас ПМБшки. Я нагадую, за кращі ПМБшки, за найкращі коментарі, з вас лайки, підписки та ви отримуєте ось такі класні подарунки. Що ж, переходимо, друзі, до наступного нашого кроку. Ви бачите, що зараз в цій студії ми з Мироном не одні. Правильно ж? Тому з великою честю, з великою гордістю, з великим задоволенням я хочу представити свою колегу сьогодні в моїй команді. Дівчина, красуня, чарівна, акторка театру та кіно, незмінна учасниця деяких випусків самого Мирона Буньки, закадровий голос ПМБ в минулих випусках, Марго!
Ну а я, члена своєї команди, відома тіктокерша, неперевершена, дивовижна, чарівна Анастасія.
Браво! Ну що ж, друзі, як зрозуміли, ми будемо грати такою невеличкою командою.
Так.
А далі ще одне уточнення. Сьогодні для вас лише рубрика ХЗ. Ваша улюблена. Давайте під оплески. Ми надаємо слово нашому крутому, незмінному редактору Олексію для того, щоб сьогодні він відчув себе у ролі ведучого та сказав нам, які відповіді будуть і умови взагалі правила. Слухаємо тебе, Льоша.
Добрий день всім і що хочу сказати перше.
Студія.
Перше.
Так.
Сьогодні е, я так е, поміркував і вирішив. І що ви, як ви думаєте, якщо гуляти будуть дівчата,
Угу.
Угу.
а ви за це будете платити?
Ну, я погоджуюсь одразу.
Так.
Я, да, да.
А ти не знаєш, чим платити.
То я ясно, що грошей в мене їх нема. <laughs> Натурою.
Так, дивіться, сьогодні, е, щоб далеко не заходити, дівчата відповідають на питання. Вам підказувати не можна.
Угу.
Коли відповідає Анастасія, тоді Василь може щось казати, щось буркотіти. Коли відповідає Марго, тоді Мирон щось ляпотить.
Збивати їх.
Якщо буде навпаки, я зразу зарахую програш е, комусь із вас.
Ага. Угу.
Зрозуміло?
Тепер наступне.
Добре?
Дівчата відповідають, ви можете вирішити, хто буде їсти конфетки.
А так, звичайно.
Дівчата відповідають, ви виконуєте покарання. Перед кожним питанням я буду називати, яке покарання.
Окей.
Угу.
І так, е...
Пробач.
<laughs> Нічого страшного.
І так, можна починати.
Да, тримайся.
Що ж, друзі, ми починаємо і зазвичай ми будемо виконувати ці завдання, покарання після того, коли дівчата виграють чи програють, але нам потрібен спочатку жеребкування невеличке таке.
Угу.
Ми знову ж таки з Мироном хаваємо ці цукерки прекрасні.
Чудо.
Мирон, Мирон.
У мене теж погано, але ну.
Теж погано.
Теж погано.
Ну.
Дівчата, давайте на чувачі.
Давайте. Давай.
Хто, хто буде перший відповідати?
Ой.
Два, три. Два, три.
Е, Марго вирішує, хто відповідає перший на це питання.
Так я ж програла.
Ти бумага? А, ти.
Ні, я...
А!
Молодець! Да, да.
О, уважність!
Уважність.
Настя вирішує, хто буде перший відповідати з вас.
Так, а, ну давай Марго вже.
Марго буде перша.
Добре.
І так,
Да, да.
Ага.
відповідає перша Марго, прошу повну тишу в студії, хлопці, підскажете, зразу програв.
Угу.
Все, все, все.
Зразу покарання виконуєш е, в
Мовчимо.
Угу.
будь-якому випадку. І так, я вам е, казав, що тема у нас рибалочка, да?
Давай, я в тебе вірю.
Але вона не рибалочка.
Нічого не казав.
Е, недавно пройшов е, чемпіонат світу по футболу. І сьогодні ми з вами поговоримо про футбол.
І не можна
Ай-яй-яй-яй-яй.
І підказати не можна взагалі.
підказати! Все, круто, давай, давай, Марго.
І так, перше питання. Коли відбулися вибори країни-господарки світової першості з футболу? Варіанти відповіді. двадцять п'ятого листопада дві тисячі десятого року.
Угу.
двадцять дев'ятого листопада дві тисячі десятого року. другого грудня дві тисячі десятого року. шостого грудня дві тисячі десятого року.
А можна ще раз, будь ласка, питання?
Там листопад або грудень.
Е, ти...
Я не підказую! Це факт! Там факт!
Це подсказка.
Ні!
Це подсказка. Якщо ти ще раз зробиш так, скажеш.
Ні.
Ні, та це прикол! Це типа, в тебе написано якийсь листопад, листопад, грудень, грудень.
Я поняв, поняв.
Я й прикалуюсь, це по-любому в листопаді або грудні.
Так, давайте так, коли відповідають дівчата,
Да.
Ага.
коли твоя дівчина відповідає, і вона,
Угу.
Моя дівчина?
ну, дівчина, яка з тобою в команді,
Да.
Все, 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 я понял.
ти мовчиш взагалі. Балакає тільки Мирон. Якщо
Добре,
Угу.
ти скажеш хоч одне слово, я врахую.
добре. Добре!
Не кричим на редактора. І так, це двадцять п'яте листопада, двадцять дев'яте, коли відбулися вибори країни-господарки світової першості з футболу.
Ще раз, так. Давай. Питання, питання, не, не варіант.
дві тисячі десятий рік, це двадцять п'яте листопада, двадцять дев'яте листопада, друге грудня, шосте грудня.
Угу.
Це дуже легко, я думаю, ти повинна це знати.
двадцять п'яте листопада.
Дивися, а я навпаки.
Так?
Я вважаю, що шостого грудня.
А.
Грудень, стрільці, стрілець, хороша дата, в цьому місяці все класно.
Мирон, вона вже дала відповідь. Це невірна відповідь. І Василь виконує уже покарання.
Та без питань, ну.
Так.
І зараз відповідає Анастасія.
Ти поняла, да? Типа, короче, шосте грудня або листопад, це що я й мав на увазі.
Так, а ну це.
Да.
Е, давай, коротше, давай підемо шосте грудня.
Блін. Я ж казав, що двадцять п'яте.
шосте грудня, так? І це невірна відповідь. Правильна відповідь це друге. А ну скажи, а ти знаєш, навірно.
Це друге грудня.
Да, да, да.
Блін, як ти
Я не
І
догадався?
знаю, я не знаю, я...
друге грудня дві тисячі десятого року це відбулося у Цюріху. І так, перше покарання. Я знаю, що Мирон, він дуже любить татуїровки, правильно? Чули таке?
Да, да.
Ну да, є.
Василь, ти як до цього відносишся?
Абсолютно нормально.
В тебе є?
Немає.
Сьогодні будуть.
Прекрасно.
І так, е, перше, що ви повинні робити, це зняти з себе В даному випадку Василь рубашку, Мирон
Чудово.
Угу.
футболочку.
А ми нагадуємо, це канал Б М П, шоу П М Б, подорож, митниця, Варшава.
Музичку, музичку.
Поїхали в подорож.
Та-да-та-да-та-да. Бо.
Мирон свою кепку не знімає в будь-якому випадку.
Ні, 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 Мирон залишає її.
А я поняв, готовий до передачі.
Я прошу зараз у Василя написати, я буду краще готуватись до програми.
Ага.
Де?
А у Мирона написати «Я люблю канал Б М П».
А де можна написати?
Отак на грудях, щоб люди бачили. Великими буквами.
Так, піде?
Да, да, піде. Там ще буде не одна, тому...
Я люблю анал на Б М П.
А я буду.
Що ти купив? Я люблю анал на Б М П. Я...
Я...
Канал.
Я хоч ті букви пишу.
Так я ж а я про що? Ти можеш розтягнути мене там краще, да.
Стій, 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 не, не,
Нормально.
Якщо щось не так, напишу
не дригайся.
Все.
і всі будуть
Готувати.
Все, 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 я все, я,
казати, що я тупа.
Все написала?
я, я виграла, я виграла.
Мирон, повертайся, хай люди дивляться.
О, та-дам!
Готуватися.
Там канал, буква К є, да?
Два. Ні, нема. І давай, а я червоним
Ся.
Отакі, от, от, отакі у мене вподобання на цьому каналі, отаке от я люблю.
закреслю. До програми.
Все. Добре. І так.
Зараз, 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 секундочку. Тися.
Це можна буде перемотати.
Все. До, до, і все, і три крапочки.
Чекай, ще з пузо втягнув.
Та ні, ні, навпаки, навпаки.
Тобі ще прийдеться малювати не один раз.
Да, да, да.
Ага.
У!
Так.
У!
І так. Поздоровляю вас. Друге питання.
Угу.
Слухаємо уважно. Скільки збірних приймає участь у фінальному турі чемпіонату світу з футболу? Варіанти відповіді.
Е, к- Хто перший буде відповідати, мабуть, це робити жеребкуваннячко.
Да, без конхвети нема свята.
Та це якийсь.
Е, ну, ми вирішуємо.
Так, да, спорти.
А, давайте, чувачі!
Раз, два, три! Два, три!
Ти вирішуєш.
Е, давайте я перша вже буду.
Ти почнеш перша.
Угу.
Да, давай.
Так, а, що?
Варіанти відповідь. двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість, сорок вісім.
Дивися, тридцять шість.
Можна, будь ласка, ще раз варіанти відповіді?
Уже не можна.
А чому?
Один раз.
Ні.
На, на екрані ж відповіді, ти що, не бачиш?
Жах. А, так, так. Е, ну, давайте це буде варіант Б. Я не пам'ятаю, що так.
Варіант Б. Тобто у нас, дивись, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість, сорок вісім.
тридцять два.
Ти впевнена?
Ні.
Остаточна відповідь.
Так, тридцять два.
Мирон, твоє щастя знову пройшло мимо.
Ну.
Це
Угу.
Ну.
Я знав, молодець!
правильна відповідь. тридцять тридцять два.
Молодець!
Я ж то теж знав!
Сам підказав же ж їй, каже, тридцять два. І каже,
Ні,
Я тридцять шість!
тридцять.
тридцять шість!
А, ясно. Умнічка!
Так, покарання для Мирона.
Ну.
Я прошу тобі е, у нього на щочках щось намалювати настільки красиве, щоб кожна дівчина могла влюбитися в нашого Мирона.
Сердечки, сердечки, сердечки.
Ага.
Сьогодні вони у нас будуть новогодні йолочки.
Давай.
О.
Скоро Новий рік.
Може, мо, мо- можеш намалювати, типа, стріла через щоку пройшла і тут вийшла.
Що?
Тут, тут цей, а тут.
А, ні, я знаю кращий варіант.
Настя, малюй на, на, прав, на правій щоці малюй, да.
Так стріла, а не щось друге.
На правій, на лівій.
Ти готов?
Давай.
Подпалу.
Ты готов, дракон, к новому подпалу, а?
На правій, на лівій. Так як у нас незабаром Новий рік, у мене є е, до Мирона ще сюрприз. Він ніколи не носив сережки, надіньте йому на вухо.
Угу.
На, на вухо, так?
О!
Да, на праве, на праве.
Ой, давай.
Направо, так, так, давай, тримайся, тримай, тримай.
Направо йду.
Святковий пірат.
Хей, хай, хвилю тримай. Да, да, да. Оплески, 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 да, да, браво, браво.
Браво, браво. Е, пане ведучий, ми готові слухати третє запитання.
Мені личить.
Виберіть, будь ласка, хто буде перший відповідати.
Дякую.
Давай.
Принижено.
Ой.
Ура! Давай, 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 давай.
Хоч чомусь повезло.
Тримайся, видихай. Все буде добре.
О.
Вдих, видих.
Отож,
Ми вирішуємо так, хто перший буде відповідати.
ти вже нічого не рішаєш, Настя вирішує.
А.
А, да, да,
Настя, да.
Настя, кажи.
я, да, давай, давай я, да,
Хто перший? Ти перший.
Ти, да?
хоч, хоч раз, так,
Угу.
І так,
хоч один.
повна тиша в студії. Яка кількість стадіонів приймала чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року? Варіанти відповіді: чотири, шість, вісім, дев'ять.
Давайте не вашим, не нашим, шість.
шість.
Хай як сказав, я не знаю, чесно.
Шість, да.
І це невірна відповідь.
Ну, звісно, невірно, бо зараз Марго скаже правильно, правильно?
Ні.
Не-не-не. Так.
Так, е,
Дивися, Марго, чотири, все, чотири мушкетера.
Марго.
Значить, або дев'ять, дев'ять після восьми, восьмерка — це вічність.
може буде вісім.
Дійсно шкода Мирона, бо він буде виконувати
Да?
Давай.
наступне покарання знову.
Правильно?
Да!
Настя!
Серйозно?
Настя, зберись!
Да!
Це два нуль на користь Марго і Влада.
Боже, що
Ну що не, чого не підтримуємо, друзі?
Нічого, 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 нормально, нормально, нормально.
Колег підтримувати треба.
Да, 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 да.
Настя, збереся, дамо
Молодець. Вісім.
Тиша!
два-два буде, батл.
Тиша! Так, наступне покарання для Мирона.
Угу.
По крайній.
Мирон, так як ти, так як ти зверху у нас уже гарненький, знімай штани.
Да, Мирон в студії. Ну. Знімай штани, Джек Різник, різати
Так, знімай,
Десь я таке вже чув.
будемо.
знімай штани.
Давай, давай, друже, давай.
О, мама, oh my God.
Ой.
Коли...
Роздягатись будемо тільки до трусів. Не хвилюйся.
Ви знаєте, е, е, за, за, зазвичай телебачення, там Ютуб, якась там слава вдягає людину в шуби, в машини
Ти, ти їх одяг... одягнув?
Ти що, ще подштанники вдів?
і все таке інше.
Є? Молодець. Фу, повезло, я вже думав, він в подштанниках.
Ні.
Холодно.
Але холодно, мама казала, бережи з молоду.
Ні, якби я знав, що треба було роздягатися, я подштанники вдів би, чесно. Я така сука, що ще міг би таке зробити.
Так.
Хорош, хорош.
Це як Ladies Night.
Ну.
Да.
Хто не був, приходьте на Ladies Night.
Да.
Так, так. Колись воно буде, напевно.
В будь-якому місті.
Да, і Настя, штани кидай, вони тобі вже не треба.
Та подождіть, я так.
Нормально.
Я гарсон.
Ні, ні, штани кидай.
Да.
Все, все.
Настя, намалюй йому щось на животі.
А, а штани навіщо було знімати?
Окей, окей.
Щас все буде. Я Микола Вересень.
Давай.
Ах.
Давай.
А навіщо йому було штани знімати?
Чекай, чекай.
Настя, можна на...
Це роздягнула чоловіка.
Та я щас все зроблю.
Мирончик, а ну ближче на камеру. Да.
Все, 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 все.
Чекай, я ж, я ж так, а, прям на камеру? Ну давай.
Ну так ти таки. Ти, ти можеш на коліна стати, нормально.
Я як у фільмі цей, триста спартанців.
Точно.
То то мені таке треба малювати, в тебе там воно є.
Ну, і, і все.
То домалюй, ти для симетрії.
Кого?
Отут теж рисочки хай будуть.
Чекай.
Таке панцир черепашки ніндзя, чесне
Чекай.
Я Донателло.
слово.
Це булки. Це булки? З кунжутом.
Я думав, я булка.
Ти наша булка.
Миколка Цибулка.
А у нього багато булок.
Угу.
Да. Все? Так, все добре?
Ну що, поаплодуємо Мирону?
І художниці Анастасії теж.
А я нагадую, ви дивитеся шоу П М Б. Постарілий Мюррей е, Біл.
Біл.
<laughs>
І так, четверте запитання я вам скажу після того, як ви вирішите, хто відповідає перший.
Ага. Ага.
Дякую, пане ведучий, за...
Ага. Ага.
Та йоп!
Просто невкусна цукерка.
Все добре, давай.
Дівчата, працюємо.
Не смачна.
В обох.
А, раз, два, три.
Хто перший відповідає?
Е, я буду.
І так, я одне тільки е, внесу пояснення.
Буду я.
Я читаю питання один раз.
Добре.
Угу.
Угу.
Хто не, хто не почув, той не відповів.
Вибач, будь ласка. Зосередилась.
Давай, Марго, я в тебе вірю.
І так, рахунок два нуль на користь, на користь Василя і Марго.
Угу.
Четверте запитання. Яку назву отримав м'яч чемпіонату в перекладі на українську?
Нехуй делать.
Тиша! Повернись і дивись на мене.
Я її маю збити.
Ага.
Бразука.
Те я відповідаю.
Давай.
Перший варіант – мрія. Другий – подорож. Третій – перемога. І четвертий – кохання.
Ну. Я просто думаю, що якщо зараз я поможу, а вдруг? Ну подумай, мрія, подорож, кохання і що там ще?
Я не
І перемога.
А от, бачиш, от
відповідаю більше.
Перемога, кохання, мрія, подорож.
ти забув, що правильно. Ні.
Ну, давайте, хай це буде кохання.
Відповідь приймається.
Угу.
Да?
Зроблю інтрижку. Хай відповідає Марго.
А що так?
Сьогодні можна все.
Так. Ну, логічно було б, напевно, перемога. Але це занадто свята.
Перемога свята, перемога.
Але це надто легкий
Моя і Марго.
Ні.
варіант. Подорож. До чого тут подорож? Хоча. Ну, нехай.
Мрія, фут, футбол не гра, мрія. Мрія хай буде.
Е, не гра, мрія.
Мрія.
Так.
Ти знаєш.
Ну, я думала дійсно, що мрія, але Мирон так мені підказує, що мрія, це, це напевно, неправильно.
Та мрія, мрія.
Так, а ти знаєш?
Фу, подивись на мене, я людина, яка й до цього два рази знала.
Ага, так.
Я зараз посивію, ребята.
Нічого, в мене є чорний маркер.
Е, так, ой, ой-ой-ой-ой.
І так, один, два, три.
Мрія.
Мрія, да? Мрія?
Ну, блін, ну нащо ти мені сказав, що я лох?
Не, не те, не те, не те, не те.
Нічого, нічого.
Не те.
Ні, він не сказав, що ти лох, він просто сказав, що правильна відповідь подорож.
А, ну, тому
А чого подорож?
Подорож,
що, типа,
Подорож, типа,
шлях,
катається
шлях
подорож, да,
шлях.
подорож, до фіналу подорож.
вони там до фіналу подорож
Ну,
Я дуже
там.
я, я так уже.
радий. Рахунок у нас е, зараз також лишається два нуль, але покарання ви виконуєте обидва.
Лишається. Угу. Без питань.
Угу.
Уже давай ти будеш виглядати як Мирон, знімаєш штани.
А.
Вставай заді нього.
Поки Марго, ні, поки Марго малює тобі на, на щочках, не
Пресс!
На щочках прес.
прес, на щочках.
А, то так нечесно, чого я маю все.
На щочках прес.
Повісь йому колокольчик на ушко.
Е, давай, може, не на вушко.
На, на вишках?
Ні, на ушко.
То виходить, все, що я. Все, що він дає, ну так взагалі не чесно.
Ні, ні, все
Все, все
Я не рахую, що це чесно.
чесно.
нормально.
Я апелювати буду в кінці шоу, пане ведучий, бо це не чесно.
А, апеляційний суд міста Києва.
Чесно. Ми вішаємо на краще на оце.
На, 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 на інше, так.
Да.
А, да? Ну, давай так.
Тоді тут. Це не чесно. Я чесно, Марго чесно заслужила, щоб я того не робив. А.
Малювай.
А я не знаю, що, я не придумала.
Малювай.
А, ну...
Сьогодні у нас <clears throat> сьогодні у нас свят.
Сонечко малюй. Малюй, сонечко.
Ні-ні-ні, на, на що ж?
А.
Малюй зайчика.
Ну, смайлика, смайлика.
Я вже тобі, я тобі, я тобі вже планшетку даю, а ти.
А!
На щочках, на щочках. У нас сьогодні святкове шоу.
Давай, смайлики. О, так. Боже, яка, який...
А, а, а по нам з Василем видно, що ми святкові, як я не знаю що.
А, яка краса неймовірна. Боже мій, діти будуть в захваті.
Настя, а чого ти не стоїш, нічого не малюєш?
А, так, я, я за, за это.
Так.
Ай, ай, давай.
Іграшку йому ще одну.
Ай.
А куди туди?
Я такий
На носа.
На носа?
Ти можеш йому бо...
різдвяний,
намалюй йому бороду.
І таку класно впечатлила.
різдвяний новорічний пірат.
Сонечко просто ма.
Сонечко.
Сонечко моє. А ти чого улыбаєшся? Повертайся.
Все, да?
Угу.
Я е,
А, я, я думав, стрілка.
Ага.
продовжуємо далі.
Та, звісно, дивіться на нас, ми ж в повній бойовій готовності.
А що, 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 що в тебе? Що в тебе?
Я не знаю, наче у півня гребінь.
Можна?
Рахунок два нуль. Я зараз хочу е, звернутися до Анастасії.
Так.
Анастасія, якщо ти дасиш неправильну відповідь хоча б на одне питання, Мирон програв.
Ну да.
Я б навіть сказав не програв, а про...
Про їхав.
А скільки, а скільки ще питань?
З...
Два.
Угу.
Зараз у нас уже п'яте і шосте запитання. Тому, якщо Анастасія дасть неправильну відповідь навіть на одне питання, Мирон виконує фінальне покарання.
А озвучимо його в
Йоп.
В
кінці, правильно?
Я зберусь.
кінці, так.
Да, да.
Круто. Мирончик, бери.
І так, повна тиша.
Ух.
У нас п'яте запитання.
Ну, давайте щоб.
Зараз секунду.
За...
Да-да-да. Чекайте, чекайте, чекайте.
Да, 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 да.
М.
Да буде, прибуде з тобою свято.
Да.
Мамі, магія.
Гефгапто! Я.
О,
Добре,
Прибуде,
да, добре.
добра цукерка.
прибуде магія.
Е, Мар- Марго.
Погано.
Е, до речі, прошу наших глядачів написати, як вам таке жеребкування. Чи може вони хотіли, щоб ми щось зробили інше. Зараз у нас питання, хто ближче. Настя відповідає перша.
Угу.
Запишеш, запишеш.
Хлопці, тиша. Настя. Кількість днів чемпіоната світу по футболу. Скільки всього днів проходив чемпіонат світу?
Ну, е, піддаючись моїй логіки і банальної
А що ти робиш в телефоні?
Ні, ні,
ерудиції,
Питання.
питання запис.
е, да, там підказки вже зачитаю.
Тут немає ніякого інтернету. Ні, ні.
Е, я скажу, значить, ем, е, тридцять вісім днів.
Клади, клади.
Добренько. І Марго.
Зараз. Так, ну я знаю, що він йде дуже довго. Це десь, я не знаю.
Можна підсказку двісті шістдесят п'ять днів.
Кожен день, так.
Подожди, я, мабуть, не так запитання зрозуміла. Ну, і вибачайте, хлопці.
Ну я просто теж думала десь так відповісти. Десь він.
Більше-менше.
Тихенько.
Я, я знаю, я знаю.
Тихенько. Повна тиша.
Нехай це буде сорок.
І що я можу сказати вам на це? Я вже настільки втомився вітати Мирона, але
Па-па-па-па.
Вітай, вітай.
сьогодні він переміг разом з Анастасією, тому що Анастасія була ближче.
Два один.
Всього двадцять, двадцять дев'ять днів.
Ні, ще, ще не переміг, два один. Да, да, да,
Да?
двадцять дев'ять днів.
двадцять дев'ять днів.
Але все рівно оплески командам.
Браво, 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 колеги, колеги, колеги.
Браво.
Один, два.
Хо!
два один. два
Пробач.
Нічого, нічого страшного.
один рахунок. І так, у нас, зразу скажу, якщо зараз нічия, фінальне покарання виконуєте ви в обоє.
Угу.
Угу.
Отже, ви дивитесь канал Б М П і це шоу П М Б. П М Б. Покарай москаля блискавкою.
Продовжуємо наряжатися, друзі. Так, наше знову так. Давайте, давайте.
Сьогодні у нас добре таке шоу.
Угу.
Так.
Ми наших героїв.
Чекай, тут, тут заклеїло щось.
Давай, поки по-доброму.
А, а, а у
Ні,
Перетворюємо у живих ялинок,
мене...
клади, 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 клади.
Да.
в яких дуже зараз багатий внутрішній монолог, бо воно трошки колиться.
Угу, угу. І кидай його так, так.
І прошу вас.
Да.
Мирон.
Дякую. Як в матриці.
Давай.
Ой, Боже.
Е.
Дівчатки, просимо з Василем, давайте вирішуйте, що хто як.
Давай. Ой, раз, два, три. Раз, два, три. <laughs> Раз, два, три.
Настя перша.
Угу.
Настя перша, хто ближче, ясно.
І так. Хто перший відповідає? Настя.
Угу.
Угу.
Це я.
Останнє запитання. Якщо Настя відповідає невірно, то Мирон автоматично програє. Фінальний матч пройде вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року на, на національному стадіоні в Лусаїлі. І питання, скільки глядачів вміщає стадіон?
Льоша хорош.
Хорош. Хорошо, хорошо, давай м, а, е, тридцять п'ять тисяч.
Скільки?
тридцять п'ять тисяч.
Я зарахую відповідь.
Глядачів.
І тепер
Мільйон.
зараховую відповідь.
Я не знаю.
Мільйон, да?
Так.
А ну-ка, скажи, скільки ти сказала?
тридцять п'ять тисяч.
Марго, ти серйозно?
Мирон!
А!
Ну скільки ти будеш в цій програмі?
Хто ближче? Хто ближче?
Скільки ти будеш в цій програмі?
О, блін!
Скільки ти будеш в цій програмі?
Це ж дуже багато далеко.
Поздравляю тебе! Ви програли обидва.
Да.
А скільки?
Рахунок два-два.
Скільки?
Два-два.
вісімдесят тисяч.
вісімдесят.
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 А я думала, ну, може, мільйон.
вісімдесят.
Мільйон? <laughs> Мільйон тисяч.
Нічого, нічого, молодець.
Зате...
Я тупа,
Ура! Давай, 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 давай.
Давай.
вибачте.
Ти не тупа.
Давай.
Ти просто
Да.
Марго.
У мене погано з
Є.
дівчина.
математикою.
Ні, ти просто дівчина, і тобі не обов'язково знати про те,
Е, все добре. Все добре.
Все нормально.
що там з тим футболом, скільки там глядачів.
Хто такий Мессі?
Да.
Що?
Дійсно.
А, в Вікіпедії вже написано, до речі, що Аргентина перемогла. Вже.
О, о, вже.
Вже. Зламала Вікіпедію та вирішила.
Так, тоді...
Не знаю, ця...
Але всі знаємо, що переможе Франція.
Е, шановні друзі, без спойлерів, це фі- програма записана до, чемп... до фіналу чемпіонату світу, тобто, щоб ви не думали, ви самі побачите це вже після фіналу,
Угу.
Це
так що...
Ну.
вісімнадцяте грудня у нас... Е, да, скоро.
Скоро!
Скоро.
Так, будь ласка, е, хочу, щоб дівчата вже докрасили ці чудові ялинки, вділи їм ковпачки. Так, ну що, друзі?
Ну, все, у нас красиво.
А.
А.
Я думаю, що саме час переходити до фінального покарання. Ви будете любити їсти, да? Особливо Мирон, він любить їсти, він любить
А.
Е, Та, да, да.
консерви, він любить йогурти, молоко, бограч.
А. Їжака живого там може десь знімуть.
Тому зараз дівчата з закритими очима будуть вас кормити.
Давайте, що там треба.
Угу.
Прошу, дівчата, корміть хлопців.
Так, чекай.
Да, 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 да.
О, все, знайшла.
От, значить, дивися.
Так.
От, от, щоб тарілочка, щоб не заляпати,
Давай,
Та не
давай.
давай, угадай, да.
льопать. Тикай, тикай, тикай.
Подожди, <laughs> та почекай.
Ого.
Тикай.
Mm.
Пальці не повідкуси.
Mm.
Ти...
Тикай, не держи, це не собачка.
Чекай, де ти там?
Тикай.
Вибач, вибач.
Тикай йому.
Нормально, нормально.
Да, да.
Та я ж не бачу. Доїдай. Пальці залиш. Я...
Тикай.
Да я все десь я зараз ригну.
Чекай. Не надо. Чекай, ти де?
Угу.
Проживав?
Як порося. Я, я не з'їм все, чесно.
Ага.
Подожди, це
Ага.
Це дуже
ніс.
Угу.
корисно.
Чекай.
Я не з'їм фізично, ригну.
Хорошо. Да.
Шубка бомба, да?
Да.
Бомба, бомба.
Який новий рік без буряка?
Конечно. І для крові корисно.
Да.
І так, зараз ми переходимо до солодкого столу.
А.
Чекай, подожди.
Угу. Угу.
Ой, чекай. Там салфетка, ні? Ти без салфетки його їси.
Угу.
Ой, ой, вибач.
Угу.
На.
Підожди, хай прожує, ну хай, хай,
Добре, добре, давай.
Чекай.
хай кайфане, так сказати.
Та кого я дурю?
На!
Акуратно. З реквізитом. Корми, да, ламай.
Там же якісь салфетки, хоч не понаїдайтесь.
Та хай їсть.
А ти ще жуєш?
Пихай, пихай в рота сама.
Чекай, де, на.
Ти ще жуєш?
Що? Я походу салфетку з'їв.
Ми все, ми все. Ми виграли.
Що?
А це не конкурс на перший з'їзд?
Ні.
Ні.
Якщо це конкурс, я готов програвати.
А.
Все, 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 дякую.
Щось пахне
А.
Все.
смачно.
О.
А ну, Мирон, подивись на мене.
Ммм.
То есть я нормально, якщо що.
А що там?
Ти не не трогай руками, вони чисті в тебе.
Іди.
І так.
А.
Ви поїли?
Да.
Да.
Наїлись?
Да.
Да.
Тепер все це запити треба.
А, де ти? О Боже, що це, Мирон?
Все, починаємо, да?
Да, да.
А, а я, Оля!
Чекай.
Давай.
Коньяк.
Коньяк!
Ой, ой, ой.
Ти п'єш?
Угу.
Выше!
Угу.
Выше!
Кому?
Угу.
Вы, вы, вы...
Мирону?
Выше, выше, вообще!
Та ти їж!
Бля. Мені теж не в ту дирку пішло.
А на цьому наш святковий стіл, мабуть, треба закінчити.
Всі живі?
Ну що ж, друзі, як ви розумієте, е, немає програвших, немає вигравших в цім- в цьому шоу.
Е!
Ой.
Е!
Доїм, а?
Е!
Як завжди, красень.
Дякую вам за увагу! З прийдешніми святами вас! Мирного небу нам усім і.
Фу.
Прощавайте!
Фу.
Махаємо!
Бувайте!
З вами було шоу П М Б!